Хитрість, е, обман, нестандартне мислення. Ну, давайте подивимося, що це таке. Чи вас, чи ви. Ну, у мене по відчуттю, що будете ви. Якось, от таке по відчуттю, знаєте, щось треба було зробити, не зробили, а потім будете юлить, хитрить, чого не зробили. От якось отаке по відчуттю. Показують так. Затримай, затримай, я щас швидко зроблю. Отако якось, отвліки, я щас швидко зроблю. Отаке якась іде інформація така. Давайте подивимося. Причина, да, от. Ну, я ж кажу, щось, щось якось не зроблено. Дія. Результат. А що це в дії? Е, яка причина? М, немає ресурсу. Ну, щось не зроблено, щось не, неправильно, ну, тяжка, якась, якась ноша непідйомна. Я ж кажу, таке відчуття, що щось треба було зробити, а ви не зробили. Бо було такі, дуже багато було всього навалено на вас, і ви оце, що треба було зробити, не зробили, відложили на потом. Ну, не хватило, заморені були. Отак от. А дія, ось хитрість буде в дії, тобто як обнулення, треба це зробити, а його не зроблене воно. Дія ваша буде, возьму те, що було в минулому. Якась дія з минулого. Хитра підхід дії з минулого. Тобто те, що вже було, якось так так робила, так і зроблю. Чи зробив так, знаєте, якось не будемо нічого, не будемо видумувати велосипед. Да? От, зробимо так, як обично. Як люди це роблять, да? Чи взяли, подивились по інтернету, просили е, <clears throat> джі пі ті чата, да, і він вам там інтелект раз-раз сказав, як це зробити. Якось отак. Але результат, ну, буде п'ятірка кубків, емоційна, таке, покупки, емоції, а п'ятірка – це кризи, криза. Це буде якийсь жаль, жаль, день, якось результат, ем, якась втрата, жа, е, жалкую, що не зробив, да, якась отаке буде. Да, емоційно, емоційно наповнений таким якимсь таким <clears throat> неприємний результат, знаєте, неприємне таке якесь осадок на душі, скажімо так. Не так все воно, все це воно поправимо, скажімо так, але осадок такий якийсь останеться. Від тої, що ви якось не, не зробили, коли потрібно, <clears throat> і прийшлося якось схитрить, обмануть, видать, може, за своє. І це вас як трошечки, ну, огорчить, якось ви будете незадоволені своїми діями, скажу так. Оцею вашою хитрістю і обманом будете незадоволені. Совість зіграє. Але у когось так. Але е, у когось може бути так.